Це спадок від рабської системи, яка панувала в Україні за Радянського Союзу, тобто ми 80 років були в рабстві. А далі еліта була викошена, політична еліта. Замість політичної еліти ми успадкували номенклатурну олігархічну систему врядування, яка дерибанила державні підприємства, державну власність і під кришею саме правоохоронців, силовиків. І коли російська КГБ, ФСБ якби відокремилося від українського, тепер вже Служби безпеки України, так, все одно залишків цього ФСБ і КГБ, вони лишилися в Україні.
Угу.
Ось, ну, один з цих залишків – це Деркач, так, але їх там ще було багато.
Угу.
От, і Росія, як наш ворог, використовує корупцію як стратегічний інструмент втримання контролю над Україною. Вони не дарма не подобаються їм антикорупційні інституції, установи. Не дарма Путін в лютому 22-го року перед вторгненням назвав всі наші антикорупційні інституції, розказав, що це все Україна втрачає суверенітет із-за НАБУ, САП, Вищого антикорупційного суду, ВРП, ВККС. Він назвав всі ці інституції, не всі українці знають, як вони розшифровуються, але Путін зна. От, тобто це означає, що він не зміг, йому важко взяти Україну під контроль зсередини повністю, розладнуючи наш державний інструмент, деградуючи його, використовуючи стратегічну корупцію. І в таких напрямках, як енергетика, як оборонка, інфраструктурні проекти, завжди була стратегічна корупція, де з одного боку вправно працювала агентура російська, а з іншого боку дуже жадібні були українці і українські різні чиновники на легкі гроші. А правоохоронна система, ну, вона виконувала політичні вказівки, завжди орієнтувалася на президента.
Угу.
Угу.